Провівши тенс-терапію, ми зафіксували нову позицію щелепи, ту, яку ми отримали після розслаблення м'язів. Наступний етап: ми це все будемо фіксувати в програму аксіографа. Проводимо сканування з чекбайтами з позиції, яку ми отримали після тенс-терапії. Показуємо результати дослідження. Зараз я вам покажу звичайну оклюзію нашої пацієнтки. Ми бачимо звичайну оклюзію, змикання пацієнтки, співвідношення, в принципі, не все так у нас погано. А це співвідношення зубів після депрограмації м'язів. Тобто, в принципі, сталося те, що і гадалось, наша пацієнтка вийшла допереду, тобто у нас з'явилася щілина в боковій ділянці, це та висота, на яку у нас занижена пацієнтка, тобто стертість зубів в цій ділянці, в результаті чого вона заїжджала дозаду. Тепер ми маємо чітку позицію, ми її провіримо за допомогою комп'ютерної томографії. Далі ми виготовляємо капу, якою ми зможемо оцінити стан м'язів та комфорт пацієнтки. І після цього приступаємо до виготовлення цифрового макапу та виготовлення керамічних реставрацій. Всім хорошого дня!